Незабаром географія сільських та селищних рад на Лозівщині може змінитися. Як саме, говорити ще зарано, втім процес реформування розпочато. У березні в Україні набув чинності закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Кабінет міністрів України затвердив відповідну методику. Наразі триває перший етап реформи місцевого самоврядування. Ініціатива міського голови щодо об'єднання громад приголомшила принаймні керівників району.
У четвер у сесійній залі відбулося розширене засідання міської робочої групи з пропозицій до перспективного плану формування спроможних територіальних громад. Засідання історичне, зазначив керівник міста.
Мы говорим исключительно о добровольном объединении, и каждый из нас, и все мы вместе взятые должны понимать, что за этим решением стоят люди, громады, дети, социальное обеспечение, освіта, медицина, финансы публичные.
До міста приїхали члени обласної робочої групи, основне завдання якої на сьогодні – вислухати пропозиції громад, проаналізувати рівень та цифри їхнього соціально-економічного розвитку. Лозова – перше місто, яке відвідала обласна група, бо має унікальне адміністративне формування. Таких громад по Україні з 12 тисяч лише 88.
Не можна так, щоб обирав одночасно собі сільського голову і собі міського голову обирав, і депутатів сільських над собою, і депутатів міських, а ще депутат районної ради. В общем, те, що зветься матрьошки.
Треба шукати варіанти, як зробити краще, наголошував заступник голови обласної комісії Микола Тітов.
Цей закон, він працює за методом російської мови кнута і пряника. Кнут, оскільки це обов'язковий закон, який має обов'язкову силу до виконання обов'язковий, а в якості бублика, пряника, чого завгодно, є переваги, які отримають об'єднані територіальні громади.
Саме про переваги та про пряники розповідала керівник експертної структури обласного центру «Офіс реформ», створеної для роз'яснення на місцях сенсу реформи з децентралізації повноважень.
Основная проблема мы знаем какая, потому что мы собираем налоги, налоги уходят выше, а как бы, ну, не всегда и много налогов собираем. Задача местной вот этой реформы – это создать громаду, которая будет сама себя обеспечивать.
До кожної громади підхід буде індивідуальним і головне, лунало ключове слово – добровільність об'єднання.
Безусловно, закон, который на сегодня начинает работать или позволяет работать, он в первую очередь, я бы хотел акцент сделать, Его не обязательно выполнять. Им можно пользоваться. Это большая разница. То есть это тот как раз закон, который можно использовать при необходимости.
Керівники району розповідали про низку неврегульованих моментів методики Кабінету міністрів України, про сталі системні традиційні стосунки із селищними радами району. Секретар міської ради нагадала присутнім, що реформування місцевого самоврядування вже розпочалося, з введення нових бюджетного та податкового кодексів. Ці новації вже спонукають до переходу на інший рівень взаємовідносин у бюджетній сфері та об'єднання. Міста обласного значення зі своєю розвинутою інфраструктурою при формуванні спроможних громад мають пріоритетне право ініціативи. Міський голова тим законодавчим правом і скористався. Радіус новоствореної громади від центру до найвіддаленішого куточка не має перевищувати 20-25 кілометрів. Саме такий формат об'єднання громад із центром місто Лозова озвучив керуючий справами виконкому.
Артільної, Катеринівської, Кінненської, Комсомольської, Миколаївської, Новоіванівської, Смирнівської, Садівської, Переможської, Чернігівської, Шатівської, Царедарівської сільських рад Лозівського району.
Почему руководство района, глава администрации и глава рады, мы об этом только сейчас узнаем, ребята. Какое-то однобокое предложение, какая-то получается циркульная реформа. Циркульно мы посчитали 20-25 километров, вы поставите нас перед фактом.
Лунали різні пропозиції, різні варіанти і від депутатів міської ради, депутатів обласної ради, від керівників сільських рад.
С своими коллегами мы уже как бы эту тему обговаривали. У каждого свое мнение. Слабые громады хотят объединиться, а самодостаточные сильные громады. Мы не говорим, что мы бедные, слабые, что мы не можем жить. Мы хотим спешить медленно.
Ми б не проти, щоб єдина територіальна громада була, це Лозова, Лозівський район і Близнюківський район. Це моя така думка. Треба зважено відноситись до цих всіх питань. І в мене сьогодні така думка склалася, що хтось вже ділить якісь посади. Хто буде головним, хто буде не головним.
Градус обговорення підвищився, начебто саме сьогодні приймалось остаточне рішення, а ще немає аналізу цифр. І головне, невідома думка громад, а людям треба ж пояснювати, навіщо це їм треба. Харків'яни пояснювали процедуру. Ініціатива керівника міста має пройти низку процедур, громадське обговорення, затвердження депутатами міської ради на пленарному засіданні. І лише після такого погодження 13 територіальних громад Лозівського району отримають офіційну пропозицію об'єднатися та почнуть вивчати для себе усі плюси та мінуси об'єднання. Пропозиції району обласна робоча група заслухає найближчим часом. Районна державна адміністрація і складатиме проєкт формування громад.
У адміністрації не може бути ніякої користі, оскільки за реформами Конституції, які пропонуються, Районні державні адміністрації, так само як і обласні державні адміністрації, будуть ліквідовані.
Политику в сторону, максимально в сторону, амбиции в сторону, фамилии, имена, отчества в сторону, причем сельских, селищных, міських, міського голови в сторону. Мы говорим о перспективе, ну, как минимум, одного поколения.
Кому цікаво, повну версію обговорення розміщено на офіційному інтернет-сайті Лозівської міської ради.